Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні готую смачні і корисні кекси з гарбуза. Готую їх вже не один раз, бо моїй родині вони дуже подобаються. Сподіваюсь, що цей рецепт стане і вашим улюбленим. Перше, з чого почну, це вичавлю свіжий апельсиновий сік. Для цього мені знадобиться один апельсин. Тепер готую тісто. Беру два яйця, сто тридцять грам цукру і збиваю до посвітління. Для цього рецепту яйця не потрібно збивати до плотності, можна збити просто вінчиком. Ось така консистенція, цього достатньо. Додаю триста двадцять грам гарбузового пюре, попередньо я його запекла в духовці та пробила блендером. Додаю дев'яносто грам рафінованої соняшникової олії, апельсиновий сік або сік лимону. Я і так, і так готувала. Перемішую до однорідності. Додаю цедру з одного апельсину, можна з лимоном, і ввожу сухі складові. двісті п'ятдесят грам борошна, в мене пшеничне вищого гатунку. Завчасно я відважила в одну миску соду, розпушувач і ароматні спеції, кориця, імбир, кардамон, мускатний горіх. Додаю один грам солі для балансу смаку і все ретельно перемішую, щоб не було грудочок. Ось таке тісто виходить по консистенції. Наповнюю форми для кексів. З цього об'єму тіста виходить рівно дванадцять штук. Випікати буду в попередньо розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ці кекси дуже ароматні, запах на весь дім. Гарячими виймаю їх з форми та залишаю охолонути. Насправді їх вже можна куштувати, але я хочу зробити їх з начинкою. В мене після приготування тортика залишилось п'ятдесят грам вершків, жирність тридцять три відсотки. Збиваю їх до м'яких піків. І вже другий раз замовляю крем-начинку білий шоколад. Беру п'ятдесят грам. До речі, з неї виходять чудові креми. Коли вдома немає вершків, додаю її в крем-сир або кисломолочний сир. Вона надає не тільки аромат крему і смак, а й стабільну структуру.
Перекладаю в кондитерський мішок. І для наповнення використовую таку насадку. Хочу вам показати охолоджений кекс без крему. Всі мафіни наповнюю кремом. Прикрашаю тим, що є вдома. В мене це горішки і насіння. Кекси виходять дуже смачні і ароматні. В мене на каналі також є рецепт гарбузових мафінів з цукровою крихтою. Обирайте для себе, який саме рецепт вам відгукнеться. Якщо вам подобаються мої відеорецепти, не забувайте підписуватись на канал, щоб не загубити його. А я вам дякую, що ви були зі мною. Смачного вам і до нових зустрічей!